Передача. Зараз Михальський і перехоплення. Буньо зараз в цьому епізоді скидував на Лещишина. Але відмінно атака і Буньо. І підставляти ногу для того, щоб завершити цю атаку, не вдається. Десятці колективу саме Меблевого парку. Саме у володінні гравці Меблевого парку. Передача. І зараз Лещишин на ударній позиції. Удар! І зараз поперед. Буде потрібно віддавати цю передачу. Передача знову Лещишин. Лещишин на всьому футбольному полі сьогодні. Ханас, удар, гол! два нуль. Знову діють гравці Меблевого парку. Лещишин виводить зараз обороні в цих епізодах. Брато! Удар! Зараз Ханас пробиває, влучає у свого ж гравця, свого партнера по команді. Гось! Гось! Зараз удар! Гол! Ось Андрій відзначається. І удар, гол! Буньо. Передача. Томашевський знаходить Лещишина. Лещишин знову знаходить Томашевського. Томашевський удар! Томашевський Юрій вибиває цей м'яч за межі власної половини поля. Все ще атака в виконанні гравців F C United. Шиляє. Голкіпер Меблевого парку. Томашевський, передача зараз на Ханаса. Ханас і п'ятою підправляв в цьому епізоді зараз Буньо Володимир. Не вдається десятому номеру зараз як слід зіграти. Удар саме Костюка Василя, голкіпера колективу F К Юнайтед. І Буньо! Удар! Зараз удар вибивають представники колективу F К Юнайтед. Ну, правий фланг для саме для до атаки. Лещишин. Дається зараз Лещишин обійти Михальського. Лещишин, передача! І п'ятою стійка! І ще вдається підловити на цьому суперника. Відразу ж гравці меблевого парку відмінно грають у стіночку. Знову таке враження, що грають зараз у квадрат з одним дотиком Бобка виходить цей м'яч, але він вводить цей м'яч в гру. Нічого проти в цьому епізоді арбітр сьогоднішнього поєдинку не мав. Знову знову для гравці меблевого парку. І удар! Зараз під ноги. Все під Данило. Здавалося, що помилилися гравці меблевого парку, проте їм вдається відібрати цей м'яч. Ханас зміщується, віддає цю передачу Буньо. Фіксує він перемогу меблевого парку з рахунком три один над колективом Юнайтед. Друзі, дякую.